дев'ятнадцяте липня, базар Кілія. Рівно рік назад я почала знімати відеоогляд цін на базарі. А сьогодні порівняємо, що було в липні того року і в цьому році. Порівняємо ціни.
А, э, Лука. Луки.
Доброго ранку. В яку ціну ваші помідорчики?
п'ятдесят, шістдесят і сорок п'ять.
сорок п'ять, п'ятдесят і шістдесят. А картопелька?
десять і двадцять.
десять і двадцять картопелька. А цибуля, скажіть, яку ціну?
двадцять.
двадцять гривень цибулька.
Картопля двадцять п'ять.
Інжир?
сімдесят інжир.
сімдесят гривень інжир.
сімдесят.
Часник сімдесят. Часник вісімдесят. А в яку ціну кукурузка?
сімнадцять п'ятнадцять.
сімнадцять п'ятнадцять. А помідорчики ще скажіть, яку ціну?
п'ятдесят п'ять і п'ятдесят.
п'ятдесят. А оці сорок п'ять?
сорок п'ять. сорок п'ять і сорок.
І сорок є.
По сорок тоже поменьше.
І по сорок п'ять є.
Покупаем хороший помидор.
А в яку ціну перчик?
Красавец мясистый семьдесят пять.
сімдесят п'ять. А огірок?
Огурчик сорок.
сорок. А баклажани?
семьдесят семьдесят.
Баклажан. А в яку ціну персики?
сто двадцять.
сто двадцять.
Такси заказывать, я забыла.
Добрий ранок, Ірина.
Так.
В яку ціну твоя кукуруза?
Кукурузка у нас двадцять гривень.
двадцять гривень.
Красива, солодка, шикарна, свіжа.
А огірки, скажи, в яку ціну?
Огірки тридцять. Оці. Спасибо, Сереж. Е, такі сорок п'ять. На закаточку, да.
тридцять, сорок п'ять. А оці жовті помідори?
Оці жовті помідори шістдесят п'ять.
А ну покажи мені таке.
Танечка, шістдесят п'ять, но вони солодкі дуже.
Угу.
У мене ще отакі помідори є. Ні одної прожилки, ні одної вообще.
А ці?
А ці шістдесят п'ять. І є Дусін помідор, наш знаменитый, обалденный, без прожилок, без... Вот этот п'ятдесят гривень. Сказка помідорчик.
Чик.
сімдесят, такий сто гривень.
Цей сто, а ці сімдесят.
Такий сто, такий сімдесят, такий двадцять п'ять кабачочок.
Е, Кабачок двадцять п'ять. А капуста?
Е, Капуста тридцять гривень.
тридцять і...
Е, така сто гривень капусточка, сто гривень пекіночка. Що вам ще розказати?
Там все наче розказала.
От персики по п'ятдесят п'ять є. Грибочки сто тридцять.
Еще можете еще раз?
Слива вісімдесят. Лохина Олечки сколько?
Есть по триста, есть по четыреста. Мелкая триста и, и четыреста.
Да, і триста і чотириста. Є. Бананчики.
восемьдесят пять,
М, А морква?
сорок пять,
сорок п'ять. Кабачок двадцять п'ять, перчик, дивлюсь, сімдесят, капуста тридцять.
тридцать,
А цибуля ще скажи мені.
двадцать пять,
двадцять п'ять. А яйця?
пятьдесят пять и мелкая тридцать пять.
Все.
Виноград у нас двести пятьдесят, очень сладкий.
Виноград двісті п'ятдесят, солодкий.
А я тоже люблю, не люблю это самое.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
В яку ціну картопелька ваша?
Картошка така по тридцять, така по двадцять мельче.
тридцять і двадцять.
Огурчик сорок.
Огірки сорок. А гіркий перець.
п'ять гривень штучка.
А кабачок?
Кабачок тридцять, молоденький.
Кукуруза.
Кукурузка двадцять.
І зелень ще.
Зелень по двадцять.
Вся зелень по двадцять.
Да.
А м'ята є?
Да, і м'ята є по двадцять букетик.
А, двадцять. Кому треба мохіто, а кому на закатку, от дивіться.
Молоденька. Да. Тоже двадцять букетик.
Для огірочків двадцять.
Да.
Все, дякую.
Будь ласка.
В яку ціну персики ці?
девяносто.
дев'яносто. Гарні які. Персики.
Грибочок
На сорок три гривні.
Доброго ранку, Галинко.
Доброго ранку.
А скажи, в яку ціну перчик твій?
Червоний сто вісімдесят, зелений сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять і сто вісімдесят. А огірок?
тридцять п'ять сьогодні.
А капуста?
Капуста тридцять.
тридцять, помідорчики оці.
Томати ці сорок п'ять, там п'ятдесят, шістдесят п'ять жовтий, п'ятдесят п'ять рожевий.
п'ять. Угу. А виноград?
Виноградик двісті гривень, двісті.
А слива оця?
Слива сто, це моя з мого городу слива.
О, це точно.
Ха-ха, хозяйка.
Хазяйка молодець. А малина?
Так, малина сто сімдесят, е, персики сорок, ш- е, шістдесят, дев'яносто, привозні е, по сто вісімдесят нектарин, кабачок двадцять
А кабачок?
А персик какую цену отдают у вас?
п'ять.
А де твої кавуни?
То вони будуть завтра, сьогодні мені привезуть вечором.
Не знаєш ще яку ціну, да?
Я не помістилася. Ні, будуть по п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень, да? А в яку ціну оці гладіолуси?
сто пятьдесят, вот эти по сто, сто пятьдесят, да, да, да.
Оцей букетик, да? сто п'ятдесят. А оці?
Все, извините,
По сто?
По сто, да.
спасибо вам.
По сто. А оці букетики в яку ціну?
Сухоцветы эти сто, эти двести.
двісті і сто. А гладіолуси?
двести, двести пятьдесят.
двісті, двісті п'ятдесят букетики.
Смотрите, какие шикарные, нежные.
Угу. Бачу.